Тоді попрошу вас е- прокоментувати таку наступну історію. Дивіться, ось ми живемо і ми вчимось економити, а що робити для того, аби наші діти або вміли економити, були енергоефективними, або як їх виховувати так, аби вони вже зараз думали про те, як будуть працювати, як будуть впроваджуватися якісь системні заходи на багаторічну перспективу. Що громади вже можуть для цього зробити зараз? Як провчити дітей бути енергоефективними? Бо все ж починається з малого.
Якщо можна, я скажу, дійсно, над цим потрібно працювати, не тільки енергоефективність, а й, наприклад, фінансова грамотність, наприклад, роздільний збір твердих побутових сміття, звичайно. Ну, як це робиться, наприклад, я бачив в Лейпцигу, в звичайних школах. Діточки в садочку, там з чотирьох-п'яти років, вони знають, що є три кольори – жовтий, зелений і коричневий, де люди, де вони сортують скло, папір і пластик. Все. От це повинно бути на рівні школи. Так само енергоефективність. Ми вивчаємо фізики будь-які закони, а звичайна енергоефективність платіжки, а виходить звичайний ученик зі школи, він абсолютно в цьому не розуміється. Тому це повинно бути впроваджено на всіх рівнях школи, а починаючи там з дванадцяти, з тринадцяти років розповідати, скільки платіжки складає, що таке комунальні послуги, звідки вони беруться і так далі. Приведу такий вам приклад, можливо, він не шкільний, але все ж таки, Національній баскетбольній асоціації, коли людина, це є така баскетбольна найкраща ліга світу, туди, коли потрапляє а, людина, ну там баскетболіст, його вчать, в тому числі і фінансовій грамотності. Його вчать, як сплачувати комунальні послуги і скільки вони коштують. Так ви розумієте, да? Там, де люди отримують мінімальна зарплата в ен бі ей, це там шістсот або вісімсот тисяч доларів на рік. Да? А у нас а, зовсім інша ситуація. У нас це потрібно впроваджувати в школах постійно, над цим працювати. На жаль, це є тільки у вигляді грантів. До цього було там невеликі кошти. Києва виділялись там на, з громадського бюджету, але масової роботи над цим а, немає.